Всім привіт, ребята! Ви на каналі David Abroskin. Сьогодні я хотів би зняти з вами відео про SpongeBob Tower Defense. Вибачте, що я так на комп'ютері, бо в мене не виходить. Ну, я ще новенький в Ютубі. Я би хотів би зіграти з вами. Я хочу вам показати, як я граю. От такий у мене скін, на жаль. <laughs> Просто я не хочу міняти. Якось игра так вибрала мені. Я нечаянно нажав девочку, а не мальчика. Я хочу зараз в гру зайти. В саму гру. Ну, давайте з кимось зайдемо. Наприклад, з цим. Ні. Він не захотів. Давайте, хай буде перше. Так. Ось так от. Ось так от я хочу зіграти. Ну, ніхто не хоче зі мною, так що старт. <laughs> У мене вже є два героя. Пробачте, що я вам не показав, як я їх вибиваю. Це Патрік і ось такий от Арахіс. Зараз я поставлю своїх перших. Так, перший буде Арахіс, хай буде. Ой, <laughs> я запустив нечаянно. Так, перший буде Арахіс. Я думаю, що я справлюсь. Тепер. Так, щось я не так. R. Це у нас Q чи що це? Щоб поставити. Треба розібратися, як поставити на комп'ютері. R. Ні, це розвертати. А як поставити? О, ось я поставив. Ось як. Там хтось був? Мені показалось. Ні, показалось. Чи є хтось? Там хтось прийшов? Да, прийшли. Треба швидко Патріка поставити туди. Тільки треба розібратися як. О, я розібрався вже. Все. Продаємо його, а то нам самому треба зараз гроші. Нам треба зараз гроші. О, можна вже Арахіса прокачати і не тільки Арахіса. Прокачуємо його. Ой. Кому подобається SpongeBob Tower Defense, ставте лайк. Кому не подобаються мої заставки, <laughs> вибачте, я зараз не можу просто своє лице не хочу показувати. То я зараз не дуже роблю заставки для відео. То я ставлю просто як в Роблоксі, просто їх скріншочу і так ставлю. Ну, кому не подобається, ну, будь ласка, вибачте мене. Я просто не можу по-другому.
Я не вмію ще. Я тільки починаючий блогер. Так. Ой, прийшли. Давайте поставимо сюди. На всякий случай хай ще тут стоїть. Один. Один хай отут буде. Ось так от. Вони почали проходити. Давайте прокачаємо Патрика. Ось так от. А ось цього треба 475. Ось так от. Ну, поки все ідеально. Так. Ну, давайте скіпнемо. Давайте попробуємо Патрика на максимум прокачати. І поставимо ще одного арахиса. Ось так от. Хай буде. І поки не будемо скіпати, а то тяжко-тяжко йде. Ну, поки у нас ось так от. Все, можна і скіпнути. Ой-ой, там хтось пройшов. І вже далеко. Треба його добити быстренько.
Чуєш, хотіла тебе запитатись.
Так.
Робити мені букети на
Все, і зараз я вже буду. Його зараз удалю. Так буде краще. І йду так туди. Все, так буде класно дуже. Все, у нас є дуже багато грошей. Зараз ми прокачаємо нашого арахиса. Так. Ось так от хай буде. Давайте будемо потрошечки вже скипати, бо у мене трошки не виходить. О, у мене вже є 1000. Давайте ось цього прокачаємося. Так. Ще раз цього. Це вже у нас другий. Скіпаємо. Так. Що тепер? Давайте. А ну скільки тут треба, щоб прокачати? 100, 750. Нормально. Я його на максимум не хочу качати, то я не зможу. Тут всього 15 волн, так що, ну, я ще новичок в цій грі. Ну, на телефоні в мене ще є там, я вже трошки прокачаний теж там. Ну, якщо на цьому відео збереться 3 лайки, я знімлю, як я на телефоні граю. <laughs> Ну, якщо ви хочете дивитися, як я прокачуюсь тут, то поставте, будь ласка, 9 лайків. <laughs> Ну і одну би підписочку мені <laughs> не завадить. Ну, якщо ви поставите лайк і підпишетесь, я буду дуже радий.
Давайте його прокачаємо. І давайте Патріка прокачаємо цього, бо вони потрошки сюди проходять. Або давайте його удалимо. І поставимо його ось тут. Ось тут, а напротив цього Патріка. Ось так от поставимо, давайте. Ось так от. 150. Все, мені вистачає на максимум. А тепер давайте ще одного Патріка поставимо, будемо його теж на максимум прокачувати. Так. 150, 250. Тепер 400 тільки не вистачає. А я зможу його на максимум прокачати. Так. Ще трошечки. О, все. Ну, я думаю, можна ще буде останнього Арахаса поставити, якщо вони так далеко пройдуть. На всякий случай. Ну, все, я думаю, хватить. Бо вони і так вже далеко не проходять. Може, бос пройде просто далеко, то я так поставив. Після цієї гри треба буде обов'язково поставити, купити нового. Я вам покажу, як я купляю нового. Це для мене так класно. Напишіть, як для вас це. Це так класно, коли новий герой падає. Ще й коли дуже класний, то ще більше. Все, я його так прокачав. Ну, все, от остання волна. Ну, можна ще одного, давайте поставимо Патріка. Ось так от. Все, я виграв. <laughs> Я навіть не встиг його прокачати. Ось так от. Зараз ми скоренько купимо нового. Давайте йдемо. Ну, ми тільки одного можемо купити. О, у мене вже другий level. Класно. І тут щось є. Пас щось є. О, 50 ще гемів. Ось так от. І хто не знає, я хочу вам показати одну секретку для хто новенький. Можна погортати вниз і знайти тут. <clears throat> І тут можна знайти епічний сундучок. Його тут дають кожен день. І ось таке от безкоштовно теж. Це на 40 монет. Давайте купимо героя. Ось така у нас одного зараз. О. Ого, мені так повезло. Дивіться, хто мені випав. Це Патрік. Рідкий Патрік.
Клас. Для мене це дуже радісно, бо я ще новенький в цій грі. І для мене це дуже класно. Давайте відкриємо епічний сундучок. Ось так от. Давайте його відкриємо. Як ви думаєте, що мені випаде? Епік, епік, епік. Міфік! Друзі, міфік. Як ви думаєте, мені випаде герой? Да, так, це герой. І мені випала легендарка. Ура, це моя перша лега. Я дуже радий. Клас. Це моя перша лега <clears throat> на цьому аккаунті. Ну, я поки не можу її взяти, я поки буду з тим, що в мене є. Але замість ось цього я візьму рідкого. Ось він. Він в мене є на моєму аккаунті в телефоні. Він класний дуже. Ну, так от. Ну, давайте ще пройдемося по всій карті. Подивимося, що тут є. Що тут таке інтересне. О! А я от його ще не бачив. Давайте подивимося, що тут у нас продається. Тут у нас за такі от лопатки кухонні, якщо ви бачили мультик, мультфільм. Ось такий от є міфічний сундучок, там, де може 100% випати герой. Ну, не 100, але може щось ще одне випасти, щось друге. Ось такий от новий герой. Це у нас Патрік з яєчнею на голові, якщо я не путаю. Ось так от. А тепер давайте ще тут є така штучка, давайте провіримо. Ідемте, продивимося все, що тут є. О, це в нас що? АФК. Ага, це нам треба. Ні, я не хочу. Ну. Це нам получати можна сундучки, якщо ми про АФКшимо. Ось Патрік. 10-й левел, щоб. Ага. Нам потрібен 10 левел, щоб оцей грати. У мене тільки другий, ну теж нормально. Давайте подивимося, що тут у нас. Що ось тут у нас? Ага, ні, не хочу. Це у нас Trading Plaza. Ну, тут можна. Так, а це в нас що? Це у нас. Ага. Отакі монетки. Ось для чого вони. У мене тільки 40. Можна 5 тисяч і купити якусь ракушку, таке удвойнитель, якийсь бургер такий і якесь зелье. Зрозуміло, так.
Давайте тепер подивимося, що це таке. Чекайте. Ось так от трошки тяжко рулити. Так, тут у нас. Ага, це які у нас герої є. Ну, поки що у нас дуже хороший результат. У нас є одна лега, два редких і два обычных. Так, і давайте далі. Тепер подивимося, що на. Вот! Вот для чого наші ракушки. Тут теж можна купляти? А. За 500. О, це що тут більше шанси. Дивіться, які тут шанси. Вау. Класно. Зрозуміло. А це у нас прості ось, я їх знаю. А ну, які тут шанси. Щоб Легу вибити, тут 1%. Я дуже хочу ось цю легу. Я чув, що вона дуже сильна. 400 наносить. Вау, оця 1000, клас. 1000. 100. Ну, оце я хотів собі. О, такий огурчик класний. Так. Ну, дуже класно. Ага, а кого мені не вистачає тут? Цей мене. А губка Боб в мене є? Не знаю. Треба провірити. Давайте подивимося, чи в мене є губка Боб. А то я не знаю, чи в мене є губка Боб. Так, губка Боб у мене є. Да, у мене є. У мене є тільки обичні два рідких. Ну, десь обычных. Давайте подивимося, що тут у нас. Вау, от тут все об'ясняють нам про нову обнову. Зрозуміло, це що, сьомий, шостий сезон, походу. Точно не знаю. Ну, давайте глянемо щось ще. Ага, а ось це що таке? Це у нас. Ага, якщо я поставлю лайк ігрі, мені за це, ага, дадуть оце все. Клас. Ну, після відео лайк поставлю обов'язково. Угу. Ну все, я все подивився, друзі. Зіграв одну гру. Ну все, друзі, ми будемо з цим відео закінчувати. Якщо під цим відео збереться <clears throat> два лайки, я випущу другу частину. Ну що, друзі, всім пока! З вами був я, Аброскін Давид. <clears throat> І якщо ви підпишетесь і поставите лайк, я буду дуже радий. О, дивіться, нам ніби під відео так машуть. Ну добре, всім пока!